Добрий вечір. Добрий вечір, друзі. Вітаю вас, вітаю вас на моїх вечірніх монологах. Звісно, що я радий подякувати за те, що пригощаєте нас кавою. Я радий подякувати нашим спонсорам за спонсорську допомогу через систему YouTube, через спонсорську допомогу через систему Patreon. Patreon. Я дякую вам за те, що донатите на наші проекти і підтримуєте наш канал. Я дякую за підписку на Instagram, Telegram, Facebook, YouTube Майстер Овен Стефан і Майстер Овен Стефан Academy U K. Я дякую вам дуже за те, що ви підтримуєте нас, підтримуєте під час етеру вподобайками. Запрошую, звісно, пройти навчання в нашій академії, що змінить обставини вашого життя і вас назавжди. Звісно, треба буде працювати з тим. І, звісно, я запрошую на проходження марафонів. Це теж змінює обставини і якість вашого життя. Марафони по здоров'ю, марафони по фінансам. Отже, мої друзі, я дуже радий вас вітати прямо тепер. І хотілося б, звісно, щоб під час прямого етеру людей було більше, це було б дуже приємно. Наче зручний час ми обираємо для того, щоб ви могли приєднатися до цього етеру. Пишіть, пишіть, можливо, для вас якось більш, на вашу думку, більш комфортний інший час. Пишіть, де ви знаходитесь. Нам дуже цікава географія вашої, вашого перебу-, ну, на нашої аудиторії, хоча YouTube нам дає, біля шістдесят країн нас дивиться, це немало.
Навіть такі досить екзотичні країни нас дивляться. Отже, мої любі, я вас вітаю, я вас шаную. Е, поговорити, звісно, завжди є про що, але коли ти кожен вечір говориш, то теми можна вичерпати. І дійсно, теми ми черпаємо з ваших питань, тому я дуже вас прошу і дуже вам дякую за ваші запитання. Пишіть мені питання в особисті, пишіть під етерами. Є, звісно, риторичні питання, є питання, на які, які не потребують відповіді, є питання, на які дуже хочеться відповісти, а є питання, які дивують. Отже, сьогодні хочеться поговорити ось про що. Ви знаєте, часто і зараз теж це відбувається, коли люди скаржаться на своє життя, на його обставини. Ну, тепер немає нічого дивного, коли люди під час війни, навіть які не перебувають на, на території в Україні, і, звісно, теж скаржаться на якість свого життя. Війна, війна змінила світ. Е, хвиля е, біженців з Російської Федерації, з України е, змінила світ. Кожен по-своєму. Це різні спільноти, по-різному їх сприймає світ, по-різному вони себе поводять. Ну, не кажучи про те, що й до того було дуже багато переселенців по світу, які змінювали обставини і якість життя в тій самій Європі, і безпекові питання змінилися завдяки не тільки хвилям українців і росіян, а й були інші народи, які ще краще, ще глибше змінили обставини життя в розвиненій Європі. І я часто чую і від європейців, і від тих, хто давно живе в Європі, нарікання про те, що стало жити складніше. Дійсно так, ви знаєте, обставини життя складаються досить дивно, і ми втрачаємо якість життя, ми втрачаємо, люди не шанують якісні е, речі, е, люди е, втрачають звичку е, отримувати комфортні якісь задоволення від простих речей. Е, ви знаєте, задоволення купити хліба запашного, е, задоволення е, піти на базар і купити е, овочей запашних, які пахнуть. Полуниця без аромату, як і паляниця без аромату. Але людство живе, людство якось розвивається, кудись рухається, і людство скаржиться, скаржиться, скаржиться і буде скаржитися. Але я вам скажу, людство невдячне. Ви, вас будуть хвалити, поки ви е, потрібні, а потім тільки ви стаєте непотрібні, вас будуть поливати брудом. В ліпшому випадку. Отже, так влаштований наш на сьогодні світ, світ, який забув, що таке вдячність. І ми гнівимо вищі сили, і Бога, і світ, і один одного невдячністю. Ми не шануємо те, що маємо. Почніть свій ранок з молитви, подячної, вдячної молитви за те, що ви маєте. За те, що ви живі, за те, що живі ваші близькі. Почніть за молитву, за захист ваших близьких. Ви знаєте, це актуально не тільки для тих, хто в Україні, адже світ стає небезпечним. Вулиці європейських столиць стають небезпечними. Відійдіть трохи від ельфівої, ельфівої вежі, і ви отримаєте сюрприз. Вас пограбують. Просто в двох кварталах від центру Парижа, від символу досягнень людства, еволюції, прогресу. Ні, світ не зійшов з ума, з розуму. Світ свідомо запустив е, цих людей, переселенців, до себе в серце е, Європи. І тут є свої. Але це буде, напевно, темою якогось іншого відео. А сьогодні я вас призиваю проявити свою вдячність і не гнівіть Бога невдячністю. Дякуйте за те, що ви маєте. Коли ви почнете і подивитесь по сторонах, і ви побачите, що ви живі, це вже багато. І ви побачите, що можна багато за що віддячити Світові, Богові, планеті, близьким. Подякуйте близьким за те, що вони живі. Подякуйте, що вони поруч. Подякуйте, що вони є. Подякуйте, що вони були, якщо їх нема. Подякуйте за сонцю за те, що воно встало сьогодні, і ви його бачите. Не гнівіть.